Як ви розумієте, постраждалі від цієї війни, вони такі чеки не будуть просто тримати на руках. Забудовникам зараз нелегко, я все розумію. Друзі, а наступна новина дуже важлива і дуже вчасна. тридцять відсотків будівництв відновили роботу. Егегей! Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Готові? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали! А перша новина, яку підготувала сьогодні моя команда, це дуже чудова новина. тридцять відсотків будівництв відновили роботу. Егегей! Невже? За підсумками першого кварталу двадцять третього року тридцять відсотків новобудов, зведення яких почалося ще до повномасштабного вторгнення, продовжують будувати. На даний час переважна більшість об'єктів, близько вісімдесят відсотків, в яких тривають роботи, перебувають на високих стадіях готовності, понад шістдесят-сімдесят відсотків і вище. Водночас близько двадцять відсотків – це нові житлові комплекси, старт яких розпочався з другої половини двадцять другого року. Найбільша активність на будмайданчиках фіксується в обласних центрах на заході країни та в Києві – тридцять п'ять і тридцять відсотків відповідно від загальної кількості об'єктів, що зводяться. В Одесі, Дніпрі та Харкові частка активного будівництва становить дванадцять, десять і сім відсотків відповідно. Решта об'єктів, близько шість відсотків, зводяться в інших обласних центрах – Житомирі, Вінниці, Полтаві та Черкасах. Ну, мені подобається, що ми стартанули, що воно будується. Я розумію, що така у нас купівельна спроможність слаба, коли реально, особливо в деяких класах вище там комфорту майже ніхто нічого не купує, то звісно, що забудовникам зараз нелегко, я все розумію. Але чудово, що є такі, які будують. І у нас будуть випуски про таких забудовників, які і зараз залишаються на ринку, які і зараз дають робочі місця, які і зараз будують, добудовують і здають своє житло. А у нас наступна новина. У Верховній Раді назвали кількість заяв про компенсацію на зруйноване житло. Усі зареєстровані інформаційні повідомлення про пошкодження та зруйноване житло автоматично стають заявою на компенсацію. Руйнування колосальне. Якщо говорити на всю територію України, маємо триста сорок вісім тисяч чотириста тринадцять заяв на компенсацію. Це двадцять чотири мільйона шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять квадратних метрів. На жаль, розуміємо, що ця цифра не остаточна, повідомила голова Комітету Верховної Ради Олена Шуляк. За її словами, до річниці звільнення північних регіонів від російських окупантів кількість заяв на компенсацію в Київській області склала п'ятдесят п'ять тисяч, а загальна площа зруйнованого житла дорівнює більше чотирьох з половиною мільйонів квадратних метрів. Найбільше руйнувань в Ірпіні – двадцять вісім тисяч заяв на компенсацію, в Бучі чотири і одна тисячі заяв. Трохи менше повідомлень надійшло з Гостомеля – п'ятсот двадцять заяв і Ворзеля – сорок одна заява. Але в будь-якому разі компенсацію отримають всі без винятку власники пошкодженого та знищеного житла. І дай Бог, щоб так воно і було.
Президент уже підписав законопроект сімдесят один дев'яносто вісім про компенсації, тож перші виплати можливі вже в травні. З моменту надходження на компенсацію до моменту, коли людині випишуть житловий сертифікат, має пройти не більше як тридцять днів. Подати заяву на компенсацію можна не лише через Дію та ЦНАП, але й через нотаріусів. Також до цього процесу планують залучати центри соціального захисту. Друзі, мені подобається, що все це рухають, що це не стоїть на одному місці, але важливо, щоб ці виплати компенсації пішли. Вони будуть потроху рухати ринок нерухомості. Вибачте за тавтологію. Тобто люди будуть купувати житло, розумієте, це великі гроші. І я так розумію, що люди втратили нерухомість, вони будуть і вкладати в нерухомість. Тому якщо це все запрацює, чи коли це все запрацює, це буде рухати наш ринок, і це буде давати можливість нашим будівельним компаніям будувати, виплачувати зарплати, тобто рухати це все. Ну і бажаю, щоб все воно так і було, щоб за тридцять днів всі, хто подали, змогли отримати цю компенсацію. Якщо ви отримали компенсацію, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, я з задоволенням зніму з вами випуск, щоб ми розказали покроково, як ви це робили. Домовились? Друзі, а у мене чудова новина для вас. Краще агентство нерухомості Європи тепер і в Дубаї. Якщо ти фахівець з нерухомості у місті Дубай, запрошую тебе до себе у команду. The Capital Dubai чекає на тебе. У нас найкраще українське агентство нерухомості. Серед своїх кращих.
Друзі, а наступна новина дуже важлива і дуже вчасна. Президент вже підписав нещодавно ухвалений Верховною Радою законопроект сімдесят один дев'яносто вісім. Це саме той проект. Цей законопроект створює механізм компенсації для українців, чия нерухомість була пошкоджена чи знищена внаслідок військової агресії Р Ф проти України. Він дозволить отримати допомогу тим, хто наразі не має житла, за рахунок державного бюджету України, коштів міжнародних фінансових організацій, репарацій або інших стягнень із Російської Федерації. Законопроект спрямований на створення законодавчого підґрунтя для якомога швидшого отримання громадянами компенсації за деякі види нерухомого майна, не чекаючи рішень міжнародних судів щодо репарації від Р Ф, оскільки такі процеси можуть затягнутися на роки. При цьому не виключається подальше поширення компенсації для інших категорій осіб або інші види нерухомого майна у разі наявності фінансової можливості. Отримання компенсації відповідно до ухваленого закону є правом, а не обов'язком громадянина. Важливим у законопроекті є те, що кошти, виділені на компенсацію за пошкоджене чи зруйноване житло, працюватимуть на економіку України. Це стане можливим завдяки тому, що українці, які втратили і потребують житла, зможуть використати сертифікат для фінансування будівництва нового житла чи окремі будівельні матеріали. Наразі уряд розробляє детальний порядок компенсації за зруйноване та пошкоджене нерухоме майно, а також спеціальну методику, за якою розраховуватиметься розмір такої компенсації. Друзі, я просто вже неодноразово ці новини вам коментував, читав, але ви повинні зрозуміти, нам потрібні кошти на це все. І
Звісно, коли держава основні кошти витрачає на армію, на війну, зрозуміло, що коштів на все інше не, не буде вистачати. Тому я тільки за, щоб це запрацювало. Це дуже, дуже буде допомагати ринку нерухомості. А я фахівець саме цієї сфери. Тому це те, що ми чекаємо з нетерпінням, але ми повинні не просто чекати, ми повинні допомагати, допомагати своїй країні, допомагати своїй армії, тому що у нас попереду ще дуже-дуже багато чого потрібно зробити для нашої з вами перемоги. Тому допомагаємо армії. Слава Україні, слава З С У і до нових зустрічей. Пока-пока. Президент підписав нещодавно ухвалений Верховною Радою законопроект сімдесят один дев'яносто вісім. Хуй, мы только за него сказали. Мы только за него сказали, он уже раз и подписал. Норм.